Сьогодні до нас завітала дівчинка Марійка. Марійка хоче намалювати портрет. А кого портрет, відгадаєте, коли послухаєте вірш Олени Пчілки. Годі, діточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється. В'ється, радісно співає, він весну нам сповіщає, а весна та чарівниця щиро нам несе гостинці. Пташка, рибка, звір на волі, божа бджілка, квіти в полі, всі весною оживають, весну красну прославляють. То кого хоче намалювати дівчинка Марійка? Правильно, весну. Діти, а чому весну у віршику називають чарівниця? Так, тому що сонечко сміється, тому що всі радіють, тому що пташки повернулись, тому що все оживає. Дітки, у мене до вас і до Марійки пропозиція. Давайте зробимо так. Марійка буде малювати портрет весни фарбами, а ми спробуємо намалювати словами і наприкінці вирішимо, чий портрет кращий. Діти, яка пора року зображена на картині? Так, на картині зображена весна. Подивіться, який день весною? Правильно, день весною теплий, сонячний. А ще можна додати безхмарний, це коли сяє сонечко. Погляньте, що пливе по небу. Правильно, по небу пливуть хмари. Це великі хмари, а маленькі – хмаринки. А коли їх зовсім немає, то можна сказати, що день безхмарний. Чи небо безхмарне. Подумайте, що може розігнати хмаринки? Так, їх розганяє вітер. А навесні він дуже лагідний, і тому на нього кажуть вітерець, легенький вітерець. А якщо дує сильний вітер, то день вітряний. Коли відчуваєш весняну красу, хочеться радіти і співати. Подумайте, хто багато співає навесні? Правильно, це птахи, пташки. Вони перші зустрічають весну, оспівують і прославляють її. Діти, які нові слова ви почули?
Правильно, пташки зустрічають весну, оспівують і прославляють її. А які навесні квіти? Так, гарні, різнокольорові. А коли їх понюхати, вони ароматні, запашні і всі ними милуються. Нам усім тепло і гарно, тому що прийшла весна, почався сезон тепла. А що люблять робити діти, коли теплі весняні дні? Так, ви любите гуляти на вулиці. Давайте трохи пограємо зі словом «гуляти» і спробуємо його змінювати. Я буду запитувати, а ви відповідати. Що ви вчора робили на вулиці? Так, ви гуляли. Або можна сказати, ми гуляли. А що ви робите зараз? Так, ви гуляєте. Або можна сказати, ми гуляємо. Що ви будете робити завтра? Ви підете гуляти. Або можна сказати, ми будемо гуляти. Молодці, дітки! А зараз пограємо в гру, яка називається «Збільши слово». Я буду називати слова, а ви перед ним ставите маленьке слово «пре». Наприклад, навесні день не тільки великий, а превеликий. Навесні день гарний, а ще прегарний. Навесні день хороший, а ще можна сказати прехороший. Весняні квіти дуже гарні або прегарні. Весняні квіти хороші або прехороші. Спробуйте повторити ці слова. А зараз ми будемо складати речення зі словом «майже». Ось послухайте. Зацвіли майже усі квіти. А тепер ви придумайте речення зі словом «майже».
Наприклад, зазеленіли майже усі дерева. Повернулись майже усі пташки. Ось і прийшов час порівняти наші картини. Зараз ми складемо розповідь, картину про весну. Наступила пора року – весна. Це сезон тепла. Дні навесні превеликі, прегарні, прехороші, а також майже безхмарні, з легким вітерцем. Пташки радіють і оспівують весну. Всі милуються ароматними запашними квітами. Усе в природі прославляє весну чарівницю. А тепер погляньте на картину Марійки. Ну як, вам подобається її картина? А Марійка каже, що їй сподобалась наша розповідь, теж картина. А я думаю, що розповідь дуже підходить до картини Марійки. А ви як гадаєте, дітки? Я гадаю, що в усьому нам допомогла красуня весна. Подякуймо їй за це. А що, дітки, вам запам'яталося найбільше? Що б ви хотіли повторити? Які нові слова ви запам'ятали? Спробуйте скласти власну картину розповідь про весну.